Якщо помру, як помру, я помру.
Помреш, помреш. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого. Де там?
Це ти до мене? На Вкраїні милій.
Так. Де лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Буде видно, буде чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я.
От тоді ти і лани, і гори, все покинеш і полинеш до самого Бога. Молитися.
А до того я не знаю Бога. Не ховайте, а вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І її в сім'ї великій
В сім'ї вольній, новій.
не забудьте пам'янути.
Незлим тихим словом.